Двохстами тисячами гривень допоможуть працівники ПАТ «Чернівцігаз» Збройним силам України. В Чернівцях є бомбосховища, але не для всіх. Дружина та діти Олександра Щербанюка отримують квартиру від міської ради. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Родина Олександра Щербанюка отримає трикімнатну квартиру. Таке рішення було затверджено на останньому засіданні виконавчого комітету міської ради. Нагадаємо, загиблий на Майдані Олександр Щербанюк є одним із героїв Небесної Сотні та почесним громадянином Чернівців. На його честь в столиці Буковини назвали вулицю. Дві сотні кримчан вже звернулися до чернівецьких волонтерів по допомогу. п'ятдесят зареєструвались в Чернівцях. Волонтери кажуть, люди збирають необхідні речі та виїжджають з Криму. Окрім того, в столиці Буковини оселились і кілька родин із Донецька. Серед приїжджих є двоє вагітних, яких вже взяли під опіку чернівецькі пологові будинки. Також двадцятеро кримських дітей прилаштували до чернівецьких шкіл. Поруч із цим волонтери повідомили про те, що банківські картки кримчан заблоковано, а тому людям бракує найнеобхідніших речей – засобів гігієни, медикаментів. Школярам потрібні канцтовари. Проблемою стало влаштування до вишів.
Є дітки, які в Криму навчаються на безкоштовно. Звичайно, вони би хотіли переїхати або на якийсь час, або на якийсь взагалі невизначений термін. Наш Буковинський медичний університет погодився прийняти людину, була мова поки що про одну людину, так само на бюджет, як та дитина навчалася, значить, в Криму.
В Чернівцях наразі сто п'ятдесят сховищ, які можуть реально вберегти людей від ядерної атаки, знизити рівень випромінювання і захистити від вибухової хвилі. Але розраховані ці укриття лише на сорок п'ять тисяч осіб, тобто на п'яту частину населення столиці Буковини. До того ж, сховища чернівецькі занедбані та захаращені пожитками городян, які використовують їх як підвали.
Ось це бомбосховище знаходиться в самому центрі Чернівців. Його побудували ще в п'ятдесятих роках минулого століття в часи Холодної війни. За призначенням його ніколи не використовували, тому люди почали вважати його своєю власністю і переобладнали під підвали, а влада не витрачала ні кошти, ні сили для того, щоб підтримувати їх стан.
Сказати, що вони е, в поганому стані, це фактично не сказати нічого. Вони в жахливому стані.
А сховища, кажуть фахівці, справді можуть врятувати не одне життя.
Розраховані вони, ще раз нагадую, на те, щоб захистити від ядерної зброї, знизити рівень випромінювання і захистити від Вибухової хвилі, яка може виникнути.
І лише нещодавно, зважаючи на останні події в державі, комунальники почали сховище відновлювати. Кажуть, хоч зараз тут і не все відповідає вимогам, але сховатися можна.
Ну, зараз ми проводимо сюди електроенергію повністю, потім проводимо, як кажуть, каналізацію, щоб було відповідно, як кажуть, вбиральні і була електроенергія. Двері ми вже зробили, як ви бачите, тобто, відповідно, як кажуть, щоб воно було в більш-менш нормальному стані і могло прийняти в випадку, не, не дай Бог, якоїсь ситуації людей.
Тут є і зв'язок, його забезпечує ось такий телефонний апарат. Він справно працює.
Це міський телефон, набирайте будь-який номер міський, дзвоніть.
Да. Раритет, він зато захищений.
Да.
Але навіть якщо у всіх бомбосховищах Чернівців наведуть лад, всіх мешканців у випадку небезпеки вони не захистять.
Хочу зразу, щоб наше населення розуміло реальної можливості укрити все населення, яке проживає в місті Чернівцях, неможливо. Тобі ж жодне місто України не в змозі укрити населення, яке проживає на території.
У сховищах Чернівців зможуть розміститися лише сорок п'ять тисяч осіб, а це десь п'ята частина населення столиці Буковини. До того ж, запасу продуктів тут немає, тому надзвичайники просять городян про всяк випадок підготувати тривожну валізу. Людмила Григорчук, Місцевий час.
Одноденний заробіток вирішили перерахувати Збройним силам України працівники ПАТ «Чернівцігаз». Йдеться про двісті тисяч гривень. Зважаючи на таку значну суму, газовики вирішили віддати її місцевому десантному гарнізону, буковинським прикордонникам та Чернівецькому обласному військовому комісаріату, аби контролювати ці кошти. Таку пропозицію ПАТ «Чернівцігазу» підтримали одноголосно на зборах колективу компанії.
На жаль, наше керівництво, керівництво держави показало нам, що воно не здатне ні організувати людей, ні відповідати на ті виклики, які є на часі. Ми просто виказуємо свою громадську позицію, яка полягає в тому, що ми повинні підтримати наші Збройні сили, тому що вся Україна повинна об'єднатися на зовнішню агресію, відповісти відповідно, тому що якщо ми не зможемо накормити і забезпечити свою армію, то нам треба буде займатися цим по відношенню до іноземних структур.
Розблокувати вулицю Богомольця зобов'язують тамтешніх мешканців у міській раді. Чернівчани перекрили рух автотранспорту тридцять років тому і навідріз відмовились виконувати вказівку місцевої влади.
Жителі вулиці Богомольця вийшли обороняти від комунальників кам'яні тумби, які перегороджують цю вулицю. Люди кажуть, бетонні клумби вони придбали за свої гроші та законно заблокували рух цією вулицею. Городян підтримав правий сектор.
Десь тридцять два роки назад ми зібрали підписи, і було рішення виконкому перекрити цю вулицю. І один прекрасний день прийшли, ми їх відігнали, а потім вони прийшли в сім годин ранку, коли нікого не було, Погрузили і забрали.
Тут е, дуже вузькі тротуари, багато дітей. Люди кажуть, що багато дітей є. Е, діти вибігають з під'їздів, можуть вибігти на проїжджу частину. Дворів в них немає таких, де могли б діти бути. Е, потім е, ну, може їхати машина і збити дитину.
Натомість у міській раді кажуть, законних підстав блокування вулиці Богомольця немає.
Документу, яким чином цю вулицю в свій час перекрили, в департаменті не знайшли.
В будь-якому випадку вулиця має бути відкрита для руху транспорту. Мешканцям радять вирішувати своє питання на сесії.
Бо у них є право звернутися до сесії міської ради, щоб вулицю зробити пішохідною. У них, я їм пояснив в правовому полі, як вони мають діяти, але спочатку все рівно вулиця буде розблокована, а далі вони по закону хай діють.
Однак досі вулицю Богомольця так і не розблокували для проїзду автівок, а за бетонними тумбами наглядають мешканці. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Іван Чижик. Місцевий час.
Попри складну ситуацію в країні, ярмарки, котрі об'єднують схід і захід, відбуваються. Організатори універсальної виставки «Буковинська весна» кажуть, що учасників не поменшало. До речі, чимало з них саме жителі східних регіонів.
Аж ніяким чином не боялись, ми регулярно сюди їздимо в Чернівці, на Західну Україну також. І ну, ситуація змінилася, мені здається, з останніми подіями. Продажі зменшились, мені здається, але це, мені здається, це тимчасове явище.
Саджанці, насіння, квіти, мед, різноманітні вироби із дерева та бісеру – все це традиційно представлене на виставці. Її учасники відмічають, усе частіше буковинці цікавляться органічним землеробством, тобто продукцією, що не містить хімікатів. сорок школярів із других-четвертих класів взяли участь у міському конкурсі читців-декламаторів, присвяченому двохсотріччю народження Тараса Шевченка. Діти читали поезії Кобзаря та твори інших авторів, присвячених поетові. Кожен виступ унікальний, читання супроводжувалося хореографічними композиціями, грою на музичних інструментах, аудіо та відеопрезентаціями. Гран-прі здобули учні спеціалізованої школи номер дев'ять, учні двадцять сьомої та двадцять третьої шкіл розділили перше місце. Представники журі відзначили високий рівень підготовки школярів. Юні декламатори поезії Шевченка інтерпретували емоційно і вдумливо.
Ні за що, не дивлячись на все, творив, не прокладав він шлях до щастя, любити, вірити, надіятись нас вчив.
Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють.
Надзвичайно всі старанно готувалися, відповідально, і підбір репертуару, і добір реквізитів, і ви бачите, всі надзвичайно гарно святково вдягнені. Тобто дуже високий рівень виконавської майстерності.
Весняний танок. Експозицію фіалок з такою назвою виставили в Чернівецькому краєзнавчому музеї. Колекціонери із Івано-Франківська, Тернополя, Львова привезли до Чернівців понад чотириста різновидів фіалок. Ніжно-рожеві, яскраво-фіолетові чи соковито-сині. Весняна експозиція фіалок вражає розмаїттям барв. Чернівчани зможуть милуватися дивом до тридцятого березня. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Будьте з нами і на все добре.